Міліція потребує активної підтримки суспільства. Минулорічні соціологічні дослідження показали, що сьогодні міліції довіряє кожен четвертий опитаний. Органи внутрішніх справ входять до трійки суспільних інститутів, яким довіряють українці більшою мірою. Попереду церква та збройні сили. Головним критерієм оцінки роботи міліції має стати рівень безпеки та довіра громадян, наголосив на засіданні розширеної колегії Міністерства внутрішніх справ України 18 січня міністр внутрішніх справ. Віталій Захарченко акцентував увагу присутніх на ключових напрямках роботи відомства, на соціально значимих досягненнях у 2012 році та планах на 2013.
Ми розуміємо, що процес перебудови повинен бути тісно пов'язаний насамперед із підвищенням якості обслуговування населення. Саме на це була спрямована діяльність служб, що безпосередньо спілкуються з людьми. Як приклад, можна привести наслідки запровадження національної автоматизованої інформаційної системи ДАІ. Це дозволило в усіх реєстраційно-екзаменаційних підрозділах обслуговувати громадян за принципом єдиного вікна. У роботі Державної автомобільної інспекції спрощено і відмінено ряд процедур. Складання іспитів при відновленні втраченого посвідчення водія, експертне дослідження транспортних засобів при реєстрації оцінки їх вартості, дозволена реєстрація автотранспорту в будь-якому регіоні та збереження старого номерного знаку, знижено вартість ряду платних послуг. Ми пропонуємо для комплексного вирішення всіх нагальних проблем людини зробити міністерство багатопрофільним. Розглядається така структура, що дозволить розмежувати політичне керівництво правоохоронними органами та професійне управління ними.
Очільник міністерства підкреслив, наразі триває поступове реформування, наведення порядку у власних лавах, вживаються певні кроки на шляху відходу від старої моделі функціонування Міністерства внутрішніх справ.
Люди повинні відчути реальні результати від нашої роботи. Президент України вимагає від правоохоронних органів усіх державних інституцій виправдати очікування українського суспільства.